Москва і Путін помаленьку занурюються у пітьму. Чергова атака Сил оборони України продемонструвала, що блекаут для Москви вже не за горами, тому що в Підмосков'ї вже є повністю на десятки тисяч темні міста. І є влучання дуже недалеко від Копотні. Розповім, що там є. Це район Москви. Також Головне управління розвідки прозвітувало, що зуміли підірвати магістральний нафтопродуктопровід, який постачає пальне до столиці боліт. Також Кирило Буданов є на передовій, вірніше був на передовій, а можливо є, ми не знаємо, біля Покровська, і там наші гурівці провели феноменальну спецоперацію. Все розповім, все покажу, все на мапі прозвітую, але те, що можна лише, друзі, знати, тому що всю інформацію, звичайно ж, видавати це небезпечно. Ну і, звичайно ж, згадаю про те, що Зеленський став фаворитом серед республіканців, і багатомісячна робота дала свої результати, а також ті санкції, які будуть введені з 21 листопада від Трампа на Роснефть і Лукойл, в Європі починають кричати, шукати виходи, просити Трампа, аби він зробив винятки, але цього не буде. Друзі, сьогодні 1 листопада, субота. Мене звати Ігор Гаврищак. Попрошу вас, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь. Також, звичайно ж, поділіться нашою розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Що хочу почати? А покажу вам блекаут в Москві, верніше в Підмосков'ї. Ось так це виглядало. Десятки тисячі будинків просто без світла. А все тому, що летіли наші безпілотники цієї ночі. Спочатку повідомляли, що це наймасованіша атака безпілотниками. Міноборони Російської Федерації прозвітувало, що вони там збили в районі сотні, а в березні цього року, пригадуєте, була наймасованіша атака, 336 чи 337 безпілотників збили росіяни. Принаймні вони так заявляли. Що відомо по цій атаці, що в ніч на 1 листопада почали їхні пабліки писати, що вибивається світло у них в Підмосков'ї. Мер Москви Собянін повідомив 23:40 про збиття якихось безпілотників, а адміністрація міста Жуковський підтвердила, що в них повністю є зникнення світла, блекаут під Москвою через аварійну ситуацію в енергосистемі. Кадри я вам показав, тепер покажу на мапі, де це було. Друзі, це дуже цікавий напрямок, тому що ось дивіться, йдемо до Москви, я вже встиг відзначити вам. Ось де там Москва. Ось Москва, бачите, дві позначки я вже поставив. Так от, Пропало світло, точно ми знаємо, що от населений пункт Жуковський, скільки він до Москви, це якихось 35 кілометрів. Чому тут стояв маркер? Це в районі 18, навіть менше, там 16 кілометрів, ось десь тут. Ось так от. Чому я тут поставив? Тому що тут є район Москви Копотня. А в Копотні, аби ви розуміли, і це недалеко, і я так підозрюю, що безпілотники намагалися і вдарити в цьому напрямку. В Копотні знаходиться наймодернізованіший, один з найважливіших нафтопереробних заводів Росії, Московський нафтопереробний завод, який працює в тому числі і на Москву. Поки що по ньому не вдарили, але бачимо дуже-дуже близько. Зате наші гурівці зробили фактично нереальне, тому що цей удар, який вони зробили в ніч на 1 листопада, прирівнюють до одного з найтаких масніших за весь час повномасштабного вторгнення. Я вам покажу відео і скажу, куди ж влучило. А влучили в нафтопродуктопровід, який називається Кольцевой. І він споживає, він транспортує, вірніше, до нього транспортують три нафтопереробні заводи свою продукцію, і далі він все розподіляє до Москви. Ось гурівці прозвітували, дивіться на ці кадри, а я вам розповім, що відбувається. Гуркіт на Московщині, пишуть наші гурівці. 31 жовтня 25-го року внаслідок операції ГУР-МО України виведено з ладу надважливий військовий об'єкт держави-агресора Росії, нафтопродуктопровід «Кольцевой», який забезпечував російську окупаційну армію ресурсами для ведення геноцидної війни проти українського народу. Окрім цього, друзі, він також і живив, звичайно ж, самих росіян в Москві. Загалом відомо, що вони прикрили цей нафтопродуктопровід різними антидроновими сітками та захист поставили, але це їм не допомогло. Що відомо, що було уражено всі три гілки цього нафтопродуктопровода, довжина магістрального, а магістральний масштаби – це нафтопродуктопровід, який має більше 50 кілометрів протяжності, а оцей, який влупили наші гурівці, взагалі має 400 кілометрів. Пальне для транспортування трубопроводом надходило із Рязанського, Нижегородського та Московського нафтопродуктового заводів. Ну, це от московський, це оцей в Копотні, те, що я вам показував. А також щорічно цей кольцевой міг перекидати, транспортувати 3 мільйони тонн авіаційного палива. Друзі, це просто такий джекпот від гурівців. 2,8 мільйона тонн дизпалива та 1,6 мільйона тонн бензину. Україна продовжує, пишуть гурівці, завдавати дієвого санкційного тиску на агресора, який описував начальник раніше ГУРМО Кирил Буданов. Він сказав наступне, і ми з ним завжди з цим погоджуємося, бо самі завжди з вами говоримо, що найдієвіші санкції проти Росії – це санкції малюка Буданова і наших ударів по важливій інфраструктурі, в тому числі і військовій країни-агресорки. Так от, що сказав Буданов. Насправді наші удари дали більше впливу, ніж дія санкцій. Це просто така математична правда. Ми завдали прямою дією набагато більше збитків для Російської Федерації, ніж будь-які економічні важливі впливи на них, які були введені до цього часу. Тут не посперечається. І що ми маємо на 1 листопада, друзі, про те, що летіли безпілотники, вчинили блекаут в Підмосков'ї. Такого ще не було, до речі, аби міста навколо Москви були в темряві. Маємо також ураження по споживанню палива москвичами. Це оцей от нафтопродуктопровід Кольцевой. Всі три гілки, я вам нагадаю, це дуже і дуже хороше влучання. Згадаємо, звичайно, про Роберта Бровді Мадяра, очільника сил безпілотних систем, тому що він сьогодні вранці написав в телеграм-каналі, що сили безпілотних систем будуть продовжувати гатити по підстанціях. А ви знаєте, що вдарили, останнє, по якій вдарили, це Новобрянська на 750 кіловольт, перед тим Володимирівську били і інші підстанції, які розподіляють електроенергію по Росії, балансують, аби від гідроелектростанції вона йшла до самого болотяного населення, до заводів військово-промислового комплексу. Так от, Мадяр сказав наступне. Я вам просто зацитую, бо, як завжди, він робить це прекрасно. Це трохи якихось незручностей, призвичаюйтеся, але всією болотною територією політ вільного птаха він не передбачуваний і не за розкладом, тому він і зветься вільним українським птахом. Птахи сил безпілотних систем разом з іншими складовими глибинного ураження Сил оборони України обіцяють вам стрімку, хоч і дещо вимушену адаптацію, але ви впораєтеся. Спічки, фонарики, свічки, як він гарно пише. До речі, скористатися позапланово і своїми улюбленими гірляндами на батарейках. І далі, що каже, до речі, <clears throat> Роберт Бровді, Мадяр. Ми не будемо інформувати вас про кожну подзьобану птахами підстанцію на 750 кВт, на 500 кВт і так далі. Орієнтуйтеся за принципом світло тепло, бадабум, темно, зимно. Ну а ваша хробача дорозвідка у пабліках працює наразі бездоганно, поки ще є інтернет. Тим часом, беззаперечно і неустанно, бензин хробачий стає рідиною дефіцитною, а газ та нафта швидко згореними. Крапка. Ось повідомлення від Роберта Бровді Мадяра. Тому будуть збільшуватись удари. А чим стає ближче до зими, все більше і більше будуть відчувати росіяни і по цих підстанціях, що таке нема тепла, нема бензину, нема газу і нема світла. Над цим наші сили спеціальних операцій працюють дуже і дуже активно. І за що давайте їм, звісно ж, подякуємо, тому що це феноменальна робота.
Хочу пройтись з вами серйозно, друзі, і по Покровську, тому що ситуація там динамічно постійно змінюється, багато різної дезінформації. Давайте почну з того, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, ось зараз вам продемонструю ці кадри, побував на цьому напрямку і поспілкувався з керівниками підрозділів, які працюють в Покровську. Що сказав Сирський? За його словами, основний тягар лежить на плечах підрозділів Збройних сил України, зокрема операторів безпілотних систем, штурмових підрозділів. Також, за його словами, за його розпорядженням, перепрошую, у місті працюють зведені групи сил спеціальних операцій, СБУ Малюка, також Головне управління розвідки там присутнє і інші частини Сил оборони України. Тобто є підкріплення саме в Покровську. І справді, друзі, там додали так достатньо наших підрозділів. Давайте на мапі, я вам виведу на мапі і будемо говорити, що ж відбувається в районі Покровська. Йдемо від тої болотяної Москви, йдемо до нашої України. Так, ось Покровськ. Що відомо по Покровську? Ну, ворог розповідає ще кілька днів тому, що вони, ну ви знаєте, Герасимов розповів, що вони оточили Покровськ вздовж і впоперек, все там заблоковано, неправда. Зараз ми з вами детально це все розберемо. Хоча, от є, ви знаєте, видання Більд, в них є оглядач саме по Україні, Юліан Рьопке каже, що зараз в Покровську працює орієнтовно 1000 українських солдатів, росіян в десятеро більше, тобто 10 тисяч. Я б не дуже на ці цифри опирався, тому що Рьопке – це той, хто знає, як виглядає наш фронт, він не безталанний в цьому напрямку, але неодноразово спостерігав за ним, що він банально плутає назви підрозділів, батальйонів, корпусів, може бригаду назвати полком і так далі і тому подібне. Тобто людина не зовсім добре володіє інформацією, але я її вам озвучив. Вчора також The Economist написав наступне, що Україна розпочала контрнаступ на Покровську. Очевидно, вони мали на увазі спецоперацію ГУР. І це не є контрнаступ оперативного рівня, а це була тактичного нижчого рівня, тактичного рівня операція. А в першу чергу хочу вам продемонструвати, що перебуває там Кирило Буданов. Ось є фіксація, фотографія, те, що Кирило Буданов під Покровськом. Вже відомо точно, не буду я вам деталі розповідати, що він не був в самому Покровську, звісно, але він був в передмісті Покровська, за кілька кілометрів від нього. Повертаємося до мапи, друзі. Поверну вам мапу Покровськ. З'явилося вчора відео, що наші гурівці провели спецоперацію. І справді вона є. Ось дивіться ці кадри. На цих кадрах видно, як наші гелікоптери з спецпризначенцями, 11 чоловік їх було, можливо і більше. Ось, ви бачите, висадилися і попрямували до Покровська. Що відомо про цю операцію? Давайте я вам Детально розповім. Справді ця операція була, справді гурівці висадилися, і справді там був Кирило Буданов. Що відомо, що Головне управління розвідки Міністерства оборони провела складну десантну операцію у Покровську. Штурмовики воєнної розвідки увійшли до району міста, які російське командування вважало контрольованим, йдеться у повідомленні. Ну, відразу скажу, що на це відео відреагувало брехливе Міноборони Російської Федерації. Ось що воно написало. Навіть вам спеціально заскрінив, тому що вони вранці сьогодні в 11 годині написали наступне. Пресічена висадка з вертольота групи сил спеціальних операцій ГУР в районі близько 1 кілометра на північний захід від околиці населеного пункту Красноармійськ Донецької Народної Республіки. Ну, так вони називають наш Покровськ, і це от так зване ДНР. Усі 11 людей, які висадилися з вертольота, були знищені. Проте оце відео, яке я вам демонстрував. Нас спростували це, звичайно ж, це неправда, тому що, по-перше, друзі, ми як з вами завжди робимо. Якщо ми кажемо, що є влучання або блекаут, то я вам демонструю підтвердження цього, що є влучання або блекаут. А якщо немає підтвердження, я кажу, то чутно було вибух, але ми не знаємо, напевне. Тут жодного підтвердження немає, Міноборони стверджує, це так не працює. Ми з вами це прекрасно знаємо. Але я зумів геолокувати і знайти, де справді висадився гурівці, висадилися. В першу чергу, що відомо, що в цій складній спецоперації взяли участь два гелікоптери UH-60 Black Hawk з авіаційного дивізіону ГУР. Їх видно на цих записах, які я демонстрував, а також на камерах, якщо подивитися інше відео, камерах російського ждуна. Це ждуни, це такі дрони FPV, які вони приземляють і вичікують, як цією дорогою хтось буде їхати. З важливого, що відомо також, друзі, що, очевидно, ця операція була проведена не 31 жовтня, коли вчора було з'явилися ці кадри, зрозуміло, тому що є поняття безпеки і протокол безпеки. Ця операція була проведена 29 жовтня, і де її провели, друзі. Це вже можна говорити, але більше вам не скажу. Ось ви бачите мапу Покровська. Вона була проведена, ця операція, поблизу будівлі колишньої дирекції геологічних досліджень. І зайняли її. Вони пробули там кілька годин, а потім продовжили свою операцію і вийшли з цього напрямку. Давайте я наближу і покажу вам, де знаходиться саме ця будівля дирекції геологічних досліджень. Ось Покровськ, ви бачите. І ось, а я вам краще виведу супутниковий знімок. Ось.
І наші гурівці висадились орієнтовно на цьому напрямку. Ось ви бачите, це від Покровська скільки це кілометрів, від центру міста Покровська, орієнтовно це 3-4 кілометри. Повторюся, це не є контрнаступальні дії, це не є оперативного рівня наступальні дії, це є тактичного рівня, тактичного характеру операція. Щось повідомляють, що вони виконали дуже важливу стабілізаційну місію. Ми не знаємо, що зробили, але, можливо, нам і не треба знати. Але можу більше сказати від інших підрозділів, які працюють на цьому напрямку. Тому що так, серед іншого, тут працює в Покровську і 7-й корпус наш. І що вони кажуть? Що у Покровську в результаті успішних контрдій українські військові зуміли покращити тактичне положення декількох кварталів міста. Про які саме квартали міста, звичайно ж, вони не уточнюють, але кажуть наступне. Збільшуємо кількість штурмових груп у Покровську, використовуючи диверсифіковані способи переміщення особового складу. Одночасно українські військові працюють над рішенням щодо блокування логістики ворога з подальшим її перерізанням. Тримаємо противника під вогневим контролем. Вони прозвітували, що за останній тиждень у місті вони знищили 85 росіян, а загалом у жовтні у смузі відповідальності 7-го корпусу українські воїни ліквідували тисячу майже 350 росіян, ще 646 вийшли з ладу. Тобто 2000 за жовтень місяць, лише 7-й корпус зробив з одноразових солдатів, підтвердив те, що в Путіна в нього є ці одноразові солдати. Друзі, також важливо є Бахмутський балу, це багато воїн, який ще в Бахмуті воював, я за ним стежу, він також веде свій телеграм-канал, і йому можна також вірити. Він каже наступне, що сьогодні вночі, що він зв'язався з побратимами з Покровська, каже, на Покровському напрямку поки без детальної інформації, працюємо. Окупантів, я замінив слово, дуже багато, але ще не кінець. Потрохи вибиваємо. Дуже вірю в те, що вдасться, стабілізувати ситуацію в Покровську, тим паче, що справді до Покровська докинуто достатньо сил підтримки. Що варто ще сказати, друзі, що, от ви бачите, ситуація загалом дуже динамічна, кажуть, хаотична, ворог намагається нашу логістику пресікти, хоча Сирський повідомляє, що постачання хоч і важке до наших передових позицій, але воно існує. Будемо стежити далі з вами. Те, що там працюють гурівці, безпілотні системи, 7-й корпус, а зверху від Добропілля, до речі, Добропілля зачистили ще краще наші сили оборони. Ось ви бачите, в районі Шахова і Володимирівка. Нагадаю вам, що саме тут, в районі Шахова Володимирівка, ворог неодноразово застосовував механізовані штурми, використовуючи безпрецедентну кількість техніки, але всю цю техніку було розбито. Остання механізована атака була на 30 одиниць техніки, всю наші сили оборони розбили. Тут працюють сили безпілотних систем і працює перший корпус НГУ «Азов», яким командує Денис Прокопенко, наш легендарний з позивним «Редіс», який пройшов російський полон. Тому будемо стежити і ще раз велике дякуємо нашим силам оборони. От така ситуація біля Покровська. Я сподіваюся, вдалося вам трішки зрозуміти, що там і де там відбувається. Друзі, тепер ми отримуємо ще два Петріоти. Пригадуєте, нам ці німці обіцяли, що два комплекси Петріот вони передадуть. Про це було оголошено на початку серпня. І от ресурс German Aid to Ukraine в соцмережі X написав, що в найближчі дні ми отримуємо комплекс Петріот. Два комплекси Петріот. Це дуже і дуже важливо, тому що зараз атаки ворога посилились, вони використовують дуже багато балістики, дронів, ракетодронів. Тому якщо настане в стрій ще два комплекси Петріот, це дуже і дуже посилить нашу оборону. Загалом, нагадаю вам, після візиту до Сполучених Штатів Америки Володимир Зеленський повідомив, що законтрактували 25 дивізіонів. Ну, це ж питання на роки, але все рівно сам факт того є. Також важливо, я вам обіцяв на початку нашої розмови розповісти про те, що Зеленський покращив значно свій імідж і підтримка республіканців, тобто партії електорату Трампа, значно зросла. Саме тому цілком можливо, друзі, вони вже ж будуть через рік вибори до Сенату. Трамп змушений реагувати на вподобання свого електорату і, можливо, не в останню чергу, і тому Пентагон, ми вчора з вами говорили, дозволив Україні продавати ракети «Томагавк». І саме тому, можливо, Трамп вирішив все ж таки оголосити санкції проти Роснефті і Лукойла, які повинні вступити в силу 21 листопада. Так от, що про опитування. Україна та Зеленський знову завойовують симпатії республіканських виборців, особливо серед віруючих. Це дуже важливо, тому що республіканці – це є віруючі, основа – це віруючий електорат. Більшість виступає за постачання томагавків Україні. Про це пише Wall Street Journal і наводять кілька цікавих опитувань. Дивіться, запитали в республіканців віруючих, ви за чи проти, щоб Конгрес виділив нову військову допомогу Україні? В червні було за 39%, в жовтні, друзі, 47%, майже половина. Це щодо безкоштовної допомоги, яку Трамп казав, що ніколи не буде давати. Далі, чи ви підтримуєте передачу Україні томагавків? На 10-й місяць, на жовтень, 63%, дві третини республіканців віруючих, які підтримують Трампа, сказали, що ми хочемо надати томагавки. Вас турбують російські зальоти дронів до Польщі? Там взагалі 92%. Вас турбує, що Росія чи Китай можуть атакувати США дронами? 76%. Друзі, кого ви звинувачуєте у нездатності України та Росії досягти припинення вогню? 64% республіканців кажуть Путін. Лише 13% кажуть Зеленський, 2% Трамп і всі інші 20%. Дивіться, раніше проти Зеленського було значно більше, особливо після скандалу В овальному кабінеті. І, до речі, після того, як росіяни дуже багато вклали грошей в компанію і США, аби постійно розповідати, що гроші, там, ви знаєте, 350 мільярдів кудись там пішли, комусь Байден їх віддав, Україна дуже багато бере грошей платників податків Сполучених Штатів Америки. Все це зіграло не на руку Україні Зеленському. Але тепер ситуація покращила значно. Путін переслідує християн 64% порівняно з літом 60%, кажуть республіканці. Що робити з Путіним? І тут дуже важливо. 83%, друзі, республіканців кажуть, протистояти йому – це єдиний спосіб зупинити вбивства українців, залякування союзників по НАТО та агресію до США. 83%. Це безпрецедентна кількість підтримки. Це справді впливає на Трампа. Ну і загалом кажуть Wall Street Journal, їхні дослідження, що треба більше говорити Трампу і американцям про наші звитяги, про наші перемоги, про те, як ми б'ємо діпстрайками по важливих інфраструктурних об'єктах, це нафтопереробні заводи, перекачувальні станції, як ми виносимо флот їхньої Російської Федерації, не маючи власного флоту. Це все впливає. І ми з вами не раз говорили, що про це треба багато говорити. І знаєте, дехто там пише в коментарях іноді, що та от, що ви розповідаєте про ці удари, от в нас жах в Покровську. Ми і про Покровськ говоримо, але потрібно рекламувати роботу Сил оборони України, тому що це справді безпрецедентно те, як вони виносять значно сильнішого ворога. Ну і про санкції. Політико каже, про правду, я вчора вам розповідав, що Трамп відмовив Орбану, каже, ти мій друг, але ми санкції не будемо робити для вас виняток, і всі структури Роснефті і Лукойла, які є у вас в Угорщині, або які вам постачають нафту, вони будуть з 21 листопада під санкціями. Орбан летить наступного тижня до Вашингтону вимолювати, випрошувати щось, але бачимо, Трамп йому спростив роботу, тому що сказав вчора ні. Також, ви знаєте, в Болгарії є дуже великий, там є Бургас, місто, там є величезний нафтопереробний завод, який надає 80% усіх потреб країни в паливі, 80%. І він, звичайно ж, належить російському Лукойлу. Так от, це НПЗ також підпадає під санкції. І там зараз в Болгарії хочуть, там є, до речі, немало і проросійських сил, і вони можуть виходити на мітинги, навіть щось таке там анонсують. Вони хочуть теж просити в Трампа зробити виняток. Ну, але я думаю, що такий самий в них буде виняток, як і зробив Трамп для Орбана. Тисне Білий дім на важливі напрямки Росії. Тисне він на Путіна. Бачимо, Європа, яка кричить про допомогу Україні, все ж таки тихенько має дуже багато різних активів Лукойл і Роснефть, і це буде, друзі, пересікатися. З 21 листопада вони всі відчують, що не можна вести подвійну гру, кричати про допомогу Україні і одночасно слати Путіну його за його нафту нафтодолари. Друзі, це були найважливіші новини станом на 1 листопада суботи. Підпишіться на мій YouTube канал, підпишіться обов'язково і діліться, ставте лайки, коментуйте, звідки ви дивитесь. Ваші усі пропозиції, зауваження, все читаю, все беру до уваги. Звати мене Ігор Гаврищак. Побачимось у наступних ефірах.